Вона посміхнулась. Привіт, любий. Нарешті ти прийшов. Я кинувся до неї, обійняв, вона була тепла, плакала мені в плече. Де ти була? Як? Чому ти не дзвонила? Вона відсторонилася, взяла мене за руки. Я не зникала. Це ти зник. Я засміявся, думав, жартую. Настю, я тебе 3 роки шукаю. Вона похитала головою. Ні, це я тебе 3 роки шукаю. Ти пішов по хліб 12 жовтня 2022 року і не повернувся. Я чекала спочатку день, потім тиждень, потім рік. Поліція казала, що ти утопився в Дніпрі, бо знайшли твій телефон на березі. Я не вірила, я знала, ти десь тут. І кожного вечора приходила сюди, запалювала лампу, робила бутерброди, писала тобі листи і кидала в твою стару поштову скриньку, яку ти так і не закрив. Я завмер. Настю, ми ж разом жили в тій квартирі. Я повертався щовечора до тебе. Вона подивилась на мене сумно. Ти повертався, але не до мене. Ти повертався до порожньої квартири. Я ж там не жила після того зникнення. Я продала все і переїхала до мами, а ти просто не помічав, що мене немає. Ти розмовляв сам із собою, готував на двох, спав, обіймаючи подушку. Я бачила тебе через вікно. Ти був, наче привид. Мій привид. Вона встала і підійшла до старого дзеркала в кутку. Подивись. Я подивився. У дзеркалі стояла тільки вона. Мене не було. Вона повернулася до мене і тихо сказала: Ти помер 3 роки тому, любий. Ти справді пішов по хліб, але ти послизнувся на мокрій доріжці біля будинку, вдарився головою. Я знайшла тебе тільки через 2 години. Ти ще дихав. Я тримала тебе на руках і кричала, а ти дивився на мене і усміхався, і сказав: не плач, я скоро повернуся. Вона заплакала. Я чекала кожного дня, і ти справді повертався, але тільки сюди, у цей будинок, де ми були найщасливіші. Ти не пам'ятав, що помер, ти жив у своєму світі, де я ще жива. А я жила в світі, де тебе немає. І щовечора приходила сюди, щоб побути з тобою хоча б годину.